Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про сучасні гібридні інвертори, які не лише гарантують безперебійне живлення, але й допомагають зберегти ваші енергоресурси. Давайте познайомимось з одним з найкращих варіантів. Це anern evo шість тисяч двісті потужністю шість тисяч двісті ват та номінальною напругою сорок вісім вольт. Разом розглянемо всі його переваги. З вами Одарка, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Що таке інвертор і навіщо він вам потрібен? Інвертор – це пристрій, який здатен перетворювати постійний струм, отриманий з акумуляторів або сонячних панелей, на змінний, який використовується в побутових пристроях. Наприклад, сонячні панелі чи міська мережа заряджають акумулятори через інвертор. А коли світло зникає, ваша оселя автоматично перемикається на живлення від акумуляторів. Це повністю автономна система, яка забезпечує безперервне живлення. evo шість тисяч двісті – це багатофункціональний гібридний інвертор з чистою синусоїдою та зарядний пристрій, який поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою ем пі пі ті на сто двадцять ампер та зарядного пристрою для акумуляторів, щоб забезпечити безперебійне живлення в портативному розмірі. Ми вже визначили, що інвертор не є джерелом енергії, він тільки її перетворює. Джерелом живлення у нас виступають акумулятори. Саме evo шість тисяч двісті розрахований на роботу з сорока вісьмома вольтами, тобто акумулятори, які ми будемо підключати, теж мають бути загальним вольтажем на сорок вісім вольт. Можна підключити два акумулятора по двадцять чотири вольт послідовним з'єднанням. А які це вже будуть А К Б, то це доволі індивідуально, залежить від конкретно вашої потреби. Також у evo шість тисяч двісті є варіант з живленням від сонячних панелей. Малопотужні пристрої можуть живитись від них напряму, або вони будуть заряджати ваші акумулятори впродовж світлового дня. Інвертор вам потрібен саме для того, щоб контролювати всю цю систему і перетворювати енергію, якою може живитися ваша домашня мережа. І це буде повністю автоматична система, якою ви можете керувати навіть дистанційно за допомогою Wi-Fi і застосунку на телефоні. Достатньо один раз змонтувати, налаштувати, і далі система буде працювати без втручань людини. Але не забудьте про А В Р, щоб живлення від мережі автоматично перемикалось на живлення від А К Б. А якщо у вас лічильник електроенергії день-ніч, то вдень ви можете використовувати сонячні панелі і акумулятори, а вночі їх заряджати по тарифу на порядок дешевшому, ніж вдень. На передній панелі evo шість тисяч двісті є рідкокристалічний дисплей, який відображає всю необхідну інформацію про робочий стан, вхідні та вихідні величини, а також дозволяє налаштовувати робочі параметри, такі як струм зарядки батареї, пріоритет змінного сонячного зарядного пристрою та прийнятну вхідну напругу на основі різних програм. Знизу знаходиться роз'єм для підключення батарей та сонячних панелей.
Невеличкі зауваження. Для підключення до акумуляторів використовуйте мідні кабелі з перерізом не менше двадцять п'ять квадратних міліметрів, щоб забезпечити оптимальну провідність і мінімізувати втрати потужностей. Корпус evo шість тисяч двісті виконаний з міцного металу, що забезпечує надійність і довговічність у важких умовах експлуатації. Вентиляційні отвори розташовані з урахуванням оптимального охолодження внутрішніх компонентів. Важить інвертор десять кілограмів та має габарити сорок п'ять на тридцять п'ять сантиметрів і одинадцять завтовшки. evo шість тисяч двісті здатний забезпечити чистий синусоїдальний вихідний сигнал, що робить його чудовим вибором для чутливого електронного обладнання, такого як газовий котел, холодильник, комп'ютер та все, що є чутливим до якості електронного сигналу. А потужність в шість тисяч двісті ват дозволяє інвертору підтримувати одночасну роботу багатьох пристроїв. evo шість тисяч двісті – це ваша гарантія надійного і стабільного енергопостачання. З цим інвертором ви завжди будете зі світлом. Простий у використанні та універсальний у можливостях, цей пристрій стане надійним партнером для вашого будинку або бізнесу. Обрати та замовити різноманітні товари для резервного живлення та електроніки, такі як зарядні станції, Д Б Ж, гібридні інвертори та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал securua. До нових зустрічей. Па-па!